Привіт усім! Мене звати Абрамян Валерій. Мережу буквально заполонили ролики, в яких блогери готують неньютонівську рідину та дивуються її незвичайним властивостям. Я вирішив перевірити, чи дійсно це так цікаво, та що ж це таке неньютонівська рідина, а також з'ясувати, що необхідно, щоб провести такий експеримент вдома. Для того, щоб пояснити, які рідини називають ньютонівськими, а які не ньютонівськими, слід згадати основи фізики. У ньютонівських рідинах при русі одного шару рідини щодо іншого величина дотичного напруження пропорційна швидкості зсуву. При відносному спокої ці напруження дорівнюють нулю. Така закономірність була встановлена англійським фізиком і математиком Ісааком Ньютоном у тисяча шістсот вісімдесят шостому році. Тому ці рідини, наприклад, вода, масло, бензин, гліцерин та інші, називають ньютонівськими рідинами. Якщо рідина не підпорядковується цим закономірностям, то її на противагу називають неньютонівською. Адже ця рідина поводиться не за правилами. Зазвичай такі рідини дуже неоднорідні. Найпростіший спосіб наочно це побачити – приготувати неньютонівську рідину за допомогою крохмалю і води. Для цього вам знадобиться велика миска, краще прозора або будь-яка інша глибока посудина, кілька пачок крохмалю, можна як картопляний, так і кукурудзяний, і холодна вода. Також попередньо застеліть поверхню клейонкою, щоб не забруднити стіл. У миску висипаємо весь крохмаль. Потім додаємо воду. І почнемо перемішувати, щоб вийшла сметаноподібна маса. До слова, якщо налити мало води, неньютонівська рідина довше перебуватиме в твердому стані, а якщо багато, вона дуже швидко стане рідкою. Тому слід знайти баланс між цими двома станами. А щоб було цікавіше, в цю масу також можна додати харчовий барвник або звичайні акварельні фарби. Як перевірити, що неньютонівська рідина готова? Визначити це можна, вдаривши по ній долонею. Якщо долоня не потонула, значить готово. А тепер спробуймо обережно опустити долоню в розчин.
Долоня потоне. Неньютонівська рідина має дивовижні властивості, які дуже цікаві для вивчення. При малих навантаженнях вони м'які, текучі й еластичні, а при великих стають твердими і дуже пружними. Це залежить від швидкості її течії, зміни форми. Під власною вагою вона тече, як рідина, але варто різко вдарити по ній. Неньютонівська рідина стає твердою і протидіє навантаженню. Її властивості залежать від того, як ви з нею поводитесь. Вона чудово підходить для ігор, бо нагадує кінетичний пісок чи навіть слайм і легко прибирається. А зробити її дуже просто, навіть вдома. Спробуйте і ви. Дякую за увагу. Потім наливаємо воду. Потім додаємо воду. І починаємо перемішувати, щоб вийшла смена топ. Щоб була смена, щоб получилося.
Ні.